Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з іграшкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий баранчик класний, в гарному стані, ще цуцик, великий тигрик з такими великими очима. Бачите, в якому він стані, в гарному. Мишка, іграшка-трансформер. Може бути слоником, може бути жирафчиком. Ось така іграшка. Сердечко, нове стокове, русалка, тигрик, зайченятко з розумними очима. Ось така просто гарнюсінька лисичка маленька, таким хвостиком гарним. Ну, дуже гарна іграшка. Ще собачка, олень, суслик, крокодильчик, корівка. Дивимось далі. Ось такий олень, єдинорожок з крилишками, з крильцями, мамонт, смурфік, для малечі іграшка, овечка ручної роботи, собачка, ще для малечі іграшка, смурфік, ще один, вже один у нас був, ось така цікава собака. Дивимось далі. Ось така іграшка, мавпочка, ще олень, собака, жирафчик для дітей. Сюди можна руку, руку засунути і грати в цю сову розмовляючу. Ведмедик, динозаврик, ось такий котик, ще смурфік, це вже третій смурфік, собачка, Дівчинка. Четвертий смурфік. Тільки великий. Ще собака. Собака без глаза. Ось такий лемурчик. Дивимось далі. Іграшок дуже велика кількість, хоча, хоча вага невелика. Іграшка ручної роботи. Ще олень. Щенячий патруль. Ось така собака. Тигрик. Дитяча погремушка. Зайчик. Прикольний. Жінка-супергерой. Подушка дитяча під голову. Вон, наприклад, он для іграшок ведмедик. Ось, ведмедику спати. Добре, дивимось далі. Жираф. Бачите, в гарному стані. Для маленьких іграшка. Виходимо на фінішну пряму. Ось така цікава іграшка. Навіть не здогадую, що це за персонаж. Можливо, домовий якийсь. Пандочка. Біленька, чистенька, гарненька пандочка. Ще ведмедик ось такий. Зірочка. Сердечко. Собакен. Ведмедик. З Кока-Коли, напевно. Мишка. З вусиком, з сердечком. Кісмі. Ось така. Ще мавпочка. Ще один собакен. Дивимось далі. Ара. Тигрик. Прикольно. Ось така собака-балабака. Ну, цікава, цікава сама по собі іграшка.
Ще одна собака. Маленький ведмедик. Восьминіжок за настроєм. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.